Працівники дитячого реабілітаційного центру "Родина" пікетували облраду, вимагаючи зберегти їм робочі місця і не ліквідовувати центр.
Стільки працюючих і всіх відправляють на скорочення, всіх відправляють за власний рахунок.
А як нам жити у селі?
Всі йдуть від.
Розкажіть нам, будь ласка.
Але депутати таки проголосували за ліквідацію "Родини" у існуючому форматі. Натомість чиновники пропонують у майбутньому повністю реформувати центр із розширенням його функцій.
Є така пропозиція, що в зв'язку з тим, що в цьому закладі дуже мало дітей, створити заклад підтримки сім'ї і дітей, в якому будуть перебувати не просто діти, а і сім'ї з дітьми, які потерпають від жорстокого поводження, діти-інваліди, випускники інтернатних закладів, у яких немає житла. Тобто він буде трансформуватися в заклад з більш широкими функціями.
При цьому людей запевнили, що протягом півроку вони працюватимуть у звичному режимі.
Ми вимушені прийняти таке рішення, щоб вступити в фазу ліквідації і трансформувати. Це буде півроку йти, і ви будете на роботі. Тобто це ликвидация не те, що на вулиці всіх, це ликвидация, всі залишаються і працюють тільки відповідно до нових умов.
Втім, депутат Руслан Годований засумнівався у профпридатності вихователів центру. За його словами, після скандалу у закладі працівників, які себе дискредитували, треба звільнити.
Я не проти того, що вам треба робота. Але вибачте, я скажу чесно, я б не довірив вам назад дітей. Я розумію, чому вам їх не направляють, тому що там ситуація неблагоприятна. Те, що ви робили, вам страшно довірити дітей. І я маю великий сумнів, що всіх до єдиного можна залишити на роботі при створенні нового центру.
У штаті дитячого центру соціально-психологічної реабілітації "Родина" на даний момент працює близько 50 чоловік. Всі вони опікуються п'ятьма вихованцями, які наразі знаходяться на реабілітації. І з рішенням обласної ради вони не погоджуються.
Ну, будь ласка, ну не закривайте нас.
Ми не згодні з цим рішенням, ми хочемо працювати, ми будемо відстоювати, щоб заклад працював.
Елена Олегівна, 9 Шановні.